Робити добро дуже просто. У Вінниці оголосили акцію «Підтримай Подільський зоопарк». В межах акції відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та VinSmart ЦЕНТР закликають містян протягом 8-14 травня збирати та приносити фрукти і овочі для мешканців Подільського зоопарку. Продукти прийматимуть за адресою вулиця Магістратська, 80 з 10 до 19. Як зазначають організатори, приносити можна лише дозволені для тваринок продукти, а саме яблука, моркву, капусту, чорний або висівковий хліб. Суворо заборонено солодощі та білий хліб, оскільки ці продукти шкідливо впливають на здоров'я тварин. Приємний бонус після завершення акції – спільний похід у Подільський зоопарк, на який запросять всіх тих, хто долучиться до збору фруктів та овочів для тварин.
Ініціатором виступив креативний наш простір Level 80. Дівчата нещодавно перебували в зоопарку і дізналися, що також у нас є внутрішньо переміщені особи в нас, і там також є внутрішньо переміщені особи. Звичайно, для них будують нові вольєри, тобто роблять всі умови такі для комфортного перебування. І вони прийшли з такою ініціативою, щоб допомогти не тільки, звичайно, внутрішньо переміщеним, але з звірям, які там знаходяться. І таку акцію, щоб приносили хто що може з їжі. Звичайно, не можна солодощі, не можна білий хліб, там, а яблука, морква, висівковий хліб. Тобто знають, все було прописано, що люди, хто не байдужі, можуть приносити. Акція до 14 травня триває, і з понеділка можуть відвідати не тільки наші дівчата, але й ті мешканці, які приносили їжу, можуть відвідати зоопарк і нагодувати ту тваринку, яку вони захочуть. Якщо буде, звичайно, надлишок ще їжі, ми залишимо це все в зоопарку.